Ярослав Хаїров – професійний баскетболіст. У цей вид спорту хлопець прийшов ще 6 років тому. А цьогоріч у складі команди «Вінниця» захисник став переможцем першої ліги України. Почувши про міський турнір з баскетболу 3 на 3, хлопець вирішив долучитися разом з друзями.
Мені позвонив друг, сказав, що буде турнір. Я сказав, чому ні, зустрітися з друзями, пограти в свою улюблену справу.
Загалом участь у турнірі взяли 18 команд, з них 3 дівочі та одна змішана. Порівняно з класичним баскетболом 5 на 5, ця гра має кілька відмінностей.
На майданчику грають 3 на 3 на половину майданчика. Грають, всього гра йде 10 хвилин. Або, якщо чемпіонат України це до 21 очка, сьогодні ми граємо до 11 очків.
Участь у міському турнірі, приуроченому до Дня Конституції, могли взяти усі охочі гравці віком до 18 років. Головна мета змагань – психологічне розвантаження для дітей та юнаків, які живуть в умовах війни.
Любий турнір, який проводиться на теренах нашої громади, має позитивну роль. Чому? Тому що психологічно діти як концентруються, так і розслабляються. Якщо ви подивитесь на будь-яку команду, яка сьогодні зафіксувалася, до речі, вони реєструвалися абсолютно самостійно. Це можна було в дворі, в школі зібрати свою команду, там з чотирьох чоловік, 3 плюс 1 запасний, зареєструватися і прийняти участь.
Переможців та призерів міського чемпіонату з баскетболу 3 на 3 нагородили кубками та грамотами. Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».